Тест після збірки повністю перед відправкою на тестування з антенами і упаковкою. Спектроаналізатор у нас HackRF і маємо спектрозір для аналізу по випромінюванню по спектру. Так, перший джамер у нас 200, він прикручений, можемо вмикати. 200.
Перший джамер увімкнуто.
Випромінювання.
Така спектрограма у нього. Вимикай, перекручуємося на наступний.
Перший джамер вимкнуто.
Так, наступний у нас 300. Йдемо по порядку, як міряли потужність. Так, 300 закручений, вмикай другий.
Другий джамер увімкнуто.
Випромінювання.
Ну, от спектрограма другого джамера. Супер, йдемо на наступний.
Другий джамер вимкнуто.
400-700 розширений джамер, практично 300 МГц перекриття. Третій джамер. Вмикаємо.
Третій джамер увімкнуто.
Випромінювання.
Перекриття від 400 до 700. Так, йдемо на наступний.
Третій джамер вимкнуто.
Я зараз візьму 700 тисяч, а потім візьмемо вже вищі діапазони 2,4 і цей. Це у нас п'ятий, який видавав 120 Вт в ефір. Спектрограма.
П'ятий джамер
Випромінювання.
О!
увімкнуто.
Якраз перекрив. І ті нижні діапазони, якраз інші ті джамера перекривають повністю спектр.
Випромінювання.
П'ятий джамер вимкнуто.
Так, йдемо на 2,4. І ще є у нас 5,8. Четвертий. Поїхали.
Четвертий джамер увімкнуто.
Випромінювання.
2,4. Спектрограма його. І останній 5,8.
Четвертий джамер вимкнуто.
Так, 5,8 прикрутив. Можемо вмикати і дивитися ще останнє.
Шостий джамер
Випромінювання.
От.
увімкнуто.
Також, якщо що, ручний режим у нас дозволяє програмне забезпечення поміняти в ті діапазони, які вам потрібно.
Випромінювання.
Там по частоті його можна здвігати вправо, вліво.